Издании The Economist, из которого следует, что Путин терпит поражение на полях сражений в Украине. То, что происходит сейчас с российской армией, с Рашей, это катастрофа. Катастрофа. И по существу вот этот документ, который якобы, значит, подготовила американская сторона, реальное значение и смысл по большому счету дать Путину возможность вырвать победу из пасти поражения, где он сейчас находится.
Українці, Путін програє. У нас мають кричати у всіх новинах про це, що ми перемагаємо. Росія — це сплошний, мильний, видуманий пузир. Нема ніякої в них величі. Все, що вони мають, вони придумали, вони більше кричать і створюють видимість чогось такого великого. Тому скажу так: якщо ми, українці, будемо мовчати про свої перемоги, про свої таланти, про свої здобутки, про свою силу, яка у нас реально є, якщо ми будемо мовчати, світ про нас не дізнається. І ось такі Путіни будуть нами помикати і керувати. Тому, щоб цього не було, говоріть про перемогу, говоріть про наші вже існуючі перемоги. Нам є чим пишатись. І Росія паде.